Знайти, ексгумувати та перепоховати. У лісах і полях усієї Німеччини, а також в інших країнах Європи, триває робота з пошуку останків німецьких солдатів, що загинули під час Другої світової. Це останніми десятиліттями робить некомерційна організація під назвою «Німецька комісія з військових поховань». У польському місті Остроленка місцеві археологи та працівники німецької організації розкопують на кладовищі невідомі могили. Кістки кожної людини пакують у чорний мішок. Їх перепоховають наприкінці цього року на військові церемонії.
У принципі, суспільство загалом має піклуватися про полеглих солдатів країни, незалежно від того, як давно вони померли або з яких причин пішли в бій.
Grundsätzlich ist es eine gesamtgesellschaftliche Aufgabe, sich um gefallene Soldaten des Landes zu kümmern, unabhängig davon, wie lange sie schon
Це дуже важливо для створення миру в Європі.
tot sind, gefallen sind oder auch aus welchen Gründen sie in den Kampf gezogen sind.
Тут, у Польщі, наприклад, польські співробітники ексгумують останки німецьких солдатів.
Das ist ganz wichtig, um auch für
Це також створює певну єдність.
Деякі критики кажуть, що це схоже на реабілітацію нацистського воєнного минулого. Однак багато хто визнає, що спроби знайти загиблих можуть допомогти закрити цей розділ історії.
Tak, przyznam, że miałem pewne etyczne wątpliwości co do sensu, zasadności tej pracy, ale jako że jestem archeologiem, to ta
Так, я визнаю, що мав деякі етичні сумніви щодо обґрунтованості цієї роботи, але оскільки я археолог, археологічна природа цього питання переважила. Простіше кажучи, нині, через 80 років після війни, для археолога це вже джерело інформації.
archeologiczny charakter tej sprawy przeważył.
Понад 2 мільйони німецьких солдатів залишаються безвісти зниклими. За останні 30 років з моменту отримання доступу до колишніх територій Східного блоку перепоховали останки мільйона людей. Процес пошуку та ідентифікації останків триває повільно. Багатьох полеглих солдатів поховали під час відступу без жодних ідентифікаторів. Інші лежать під сучасною інфраструктурою і їх не дістати. Проте організація і далі розшукує останки, дотримуючись підказок, перевіряючи старі військові мапи та списки зниклих безвісти.
Können wir den Toten identifizieren?
Чи можемо ідентифікувати померлих?
Das ist die große Herausforderung für uns.
Це для нас велика проблема.
Предмети, знайдені разом з останками, можуть допомогти в ідентифікації. Утім, багатьох зниклих безвісти ніхто вже не шукає. Для них виділили спеціальне кладовище. Організація заявляє, що її місія не вшанування полеглих, а гідне поховання кожної людини, яка загинула на війні, незалежно від ролі, яку вона відіграла.